Сміливий хлопчик та страхітливий велетень. Народ Божий мав страшних ворогів, та найстрашнішими були филистимляни. Настав день, коли ті филистимляни прийшли, щоб воювати. Мали вони таємну зброю, яка звалася Голіаф. Насправді, Голіаф був їхній найстрашніший вояка, справжній велетень, такий сильний, такий високий, такий страхітливий, що досі ніхто не зміг його перемогти і залишитися живим, щоб згодом розповісти, як таке сталося. Отже, филистимляни зійшли на вершину однієї гори, народ Божий виліз на вершину іншої. Щодня поперед війська виходив Голіаф і волав гучним голосом.
Пришліть свого найкращого воїна, щоб помірятися зі мною силою. Якщо переможе, то ми будемо вашими рабами. Якщо програє, то нашими рабами будете ви.
Усі перелякано мовчали. Ніхто не наважився вийти до Голіафа.
Ви боягузи.
Насміхався Голіаф.
Та Бог не здатний вас захистити. Я повідриваю вам голови кожному по черзі і підсмажу вас, мов карасики на сковорідці.
Його величезні очі жадібно блиснули з-під шолома на переляканих вояків, що стояли на протилежній горі. Здавалося, що він от-от проковтне їх, мов галушки. Голіаф зареготав бридким голосом,
Ха-ха-ха-ха!
мов грім пронеслося відлуння долиною. Вояки жахнулися так, наче Голіаф був триголовим зеленим чудовиськом. Їхні обличчя зблідли, а очі перелякано закліпали. Вони здогадувалися, якщо ніхто не відповість на зазіхання страховидла, якщо ніхто не наважиться їх захистити, то... Проте Бог усе бачив і знав, що їх порятує. Пам'ятаєте Єсея і його наймолодшого сина Давида? Старші брати Давида служили у війську. Якось приніс він їм їжі, що перекусили, та раптом побачив якогось крикуна, то був Голіаф. Усе військо, що стояло жалюгідне, мов обскубана курка. «Не бійтеся!» – вигукнув Давид. «Я провчу того велетня!»
Та ти лише пастух, обурився цар, а Голіаф досвідчений воїн. Як його здолаєш? З Божою допомогою, твердо відповів Давид. Тоді цар дав хлопчику важкі військові обладунки, щоб та купа заліза уберегла його від ворожих ударів. Та обладунки виявилися такими важкими й здоровенними, що Давид з усім тим причандаллям не міг ступити й кроку. Дякую, не треба, сказав Давид і зняв увесь зайвий вантаж. Несподівано він дістав із струмочка кілька гладеньких камінчиків. Одненький, другий, третій, четвертий, п'ятий. Узяв свою пращу для жбурляння камінців і почимчикував прямісінько до Голіафа. Голіаф і собі посунув назустріч Давиду.
Що ти за смеркач?
Обурився страшидло, міряючи суперника поглядом згори донизу. Я малий, вигукнув Давид, а Бог великий. Голіаф знову зареготав на всю долину, тільки цього разу його регіт лунав найжахливіше.
Га-га-га.
Почулося моторошне відлуння. Одним лише пальцем той велетень міг розчавити Давида, мов комашку. Давид не злякався. Скільки б у тебе не було сили, скільки б не було зброї, лишень Бог врятує по-справжньому. Ця битва Божа, а коли воює Бог, то перемагає завжди. Давид, не зморгнувши оком, узяв камінчик, вструмив його в пращу, розкрутив її, мов пропелер, і жбурнув щосили. Камінець промчав зі свистом, наче куля, і бум! Вперіщив велетня межи очі. Сміх страховидла раптово обірвався. Голіаф спіткнувся, захитався і як гепнувся на землю. Велетень упав і більше не вставав. Коли филистимляни побачили мертвого Голіафа, то щодуху пустилися навтьоки, а Божий народ, побачивши, що филистимляни накивали п'ятами, невимовно зрадів. Бог урятував їх, а маленький Давид став справжнім героєм. Згодом Бог пошле у світ іншого молодого героя, який воюватиме за спасіння людей. Той герой воюватиме у найбільшому в світі бою.